Коли я постарію, як вино, стану крихкою, як осінній лист, і пам'ять-зрадник вмоститься на дно, і мозок, як в дитини, буде чистий, коли за сотню буде мій рубіж, і я забуду імена внучат, і правнуків я буду цілувать, не чути навіть, що вони кричать. Мені хтось із сім'ї наллє вина і поверне на колясці у бік моря. Я залпом вип'ю келих той до дна. Денис бурчить, мов бабка-алкоголік. Онук розкаже донечці своїй, моїй правнучці і, можливо, Валентині, що бабка колись теж була вогонь, свіженька, молода, як на картині. Їй 36, тільки початок віку, її любов – наш старий дід Денис. Для неї нема краще чоловіка, і він виконував їй будь-який каприз. Він посадив їй виноградник у саду, купив будинок той, що біля моря. І кожну мрію, божевільну чи пусту, вони здійснили разом, як і долю.